17 дітей із вразливих категорій сімей з Здолбунівщини відвідали Рівненщину. Їм влаштували екскурсію в краєзнавчому музеї, а працівники обласної бібліотеки запропонували низку цікавих заходів, серед яких зустріч із місцевими письменниками Володимиром Савчуком та Валентиною Люліч, а також Шевченківський квест та подорож бібліотекою під назвою «Де живуть книжки».
Квест побудований таким чином, щоб дітки ознайомилися з відділами, з функціями бібліотеки, подивилися виставки. Ось і під час квесту використовувалися такі завдання, вірші-путанки вони мають розв'язати, подивитися книжкову виставку, щоб виконати там певне завдання. Ось, і так ми в такій формі ми намагаємося читачів наших молодшого шкільного віку ознайомити бібліотекою, щоб їх зацікавити, щоб вони до нас приходили. Бо якщо це була просто екскурсія, ну вони вже втомлені, спека зараз, походили б, ну не все запам'ятається. Так вони і познайомляться, і закріплять знання.
Загалом на Здолбунівщині більше 700 дітей із вразливих категорій сімей. Ось уже 15 років їхніми долями турбуються в таборі денного перебування «Романтик». Його відвідують діти, полишені батьківської турботи і які живуть в опікунських сім'ях, а також діти-інваліди, діти учасників АТО та переселенці. Окрім різноманітних занять, діти регулярно відвідують різноманітні екскурсії в різних куточках України. Директор Здолбунівського районного центру для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Павлова каже, дружні стосунки, які склалися між вихованцями табору, зберігаються на все життя.
Таким чином ми не тільки даємо можливість реалізувати їхні таланти, здібності, а потім, щоб вони реалізувалися у своєму житті. А так як я вже майже 20 років працюю на цій посаді, то є можливість прослідковувати їхні подальші долі, які стають нашими друзями, нашими волонтерами.
Петро Степанський упродовж 4 років щодня по 6 годин займається волонтерською діяльністю.
Так як раніше допомагали мені старші волонтери, так я вирішив допомагати таким самим, як я, дітям. От, вирішив передати, як то кажуть, досвід для меншого покоління. Допомагаю також в таборі з музичним супроводом. Діти розучують пісні, от, підігрую їм на фортепіано.
Андрій Павлінович за фахом медик. До мобілізації в зону АТО 5 років займався волонтерством. Після повернення продовжив справу.
Ну, я сам як медик, не дай Боже, щось може з дітьми статися. У нас діти від 5 до 16 років. До цих дітей потрібно мати особливий підхід. Так як я ще вчуся на психолога, то мені, наприклад, до кожної дитини потрібно мати свій підхід. Але діти розуміють, діти слухають.
Після насиченої екскурсійно-пізнавальної програми по Рівному діти не повернуться додому з порожніми руками. Свої книги їм подарують Володимир Савчук та Валентина Люліч. А від Рівненської обласної бібліотеки малеча отримає дві книги Данила Яневського «Проект Україна. Відомі історії нашої держави». Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.